Село Попівка і тут теж блін, дороги ні хрена немає. Тут, коли оце дощ пройде, зараз камера не, ну, не передає оці всі ями і глибину. Тут <качки>, качки плавають. Коротше. Як ви думаєте, це ж теж не вчора, це тут десятки років. Десятки років ні, нікому нема діла. До речі, село Попівка це село, в якому, я думаю, багато хто знає і чув, Вчений Мечнику, в ньому тут була будинок, дача, лабораторія. Він тут якісь роки проживав, там робив свої винаходи і так далі. Кому цікаво, можете в Вікіпедію зайти і почитати, хто такий Мечнику, Він здається Нобелівський лауреат і лауреат, і його іменем названо багато вулиць в Україні і лікувальних там закладів і так далі. Ось такі красоти. Село Попівка. Це тут панський малин здається, був колись.